Та жахлива, жахлива ніч, жахлива. Сподіваюсь, у вас все добре. В мене прилетіло в дім, де я жив в дитинстві, дім на Печерську, який поруч з Печерським мостом. І, да, дійсно, багато сьогодні було неприємних влучань, били по енергетичній системі, прильоти в Кривому Розі. Друзі, тримайтеся, давайте знати, якщо потрібна допомога в Києві, це ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. Причому є влучання по машзалу, говорив я з енергетиками, які там працюють, багато знайомих. Кажуть, що ну, багато були пожежі, влучання і балістики, і влучання шахедів, але ну, розбираються і, і спробують сьогодні багато чого відновити. Нема такого, таких руйнувань, які були б абсолютно катастрофічними. Тому і е, теплопостачання, і електропостачання буде відновлено сьогодні. Але, як ви знаєте, в Києві обмеження і по системі освіти, і по транспорту, і по метро. Е, на жаль, і без постраждалих не обійшлося, і є жертви, загинула дитина в Україні. Ну, да, це, на жаль, на жаль, неуникненне. Е, чи, чи відповіла Україна? Да, дійсно відповіла, йдуть, йдуть і продовжуються і наші дронові, і ракетні атаки, і ми будемо додавати, хоча, вочевидь, Росія показує, що ні, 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 ні до яких мирних сценаріїв не, не готуються, готуються до, до того, що протягом жовтня і листопада, до, до зими, до холодного періоду, а, до речі, нагадую, що буде арктична зима, по за прогнозом синоптиків, що, що холодна. Ну, ми очікували цей цикл ще минулого року, ну, як, як бачимо, цього року буде, буде в нас холодно. В Польщі вже немає бабиного літа, і до нас теж, теж це добереться. Так ось, Росія вчора провела двісті сорок п'ять наступальних дій на фронті, що суттєво більше, ніж по, там, по сто десять — сто п'ятдесят останніми тижнями. Це, це свідчить про активізацію, суттєву активізацію Росії на фронті також. Тому ракетні обстріли, все це елементи сценарію. Чи буде результатом цього того, що ми в листопаді вийдемо на якийсь Зимове перемир'я може бути. Трамп переконаний, що так, і не просто так ведеться розмова про томагавки. Це один з елементів переговорного процесу. В Європейському Союзі сьогодні буде вирішуватися питання по передачі Україні, наданні Україні кредиту в рахунок заморожених російських активів. Застереження Бельгії, наче там знайшли формулювання, які мають Бельгію переконати підтримати це. Також е, йде зараз активна робота по санкціях, е, застереження Угорщини вже зняті по скрапленому газу, залишилися лише застереження Словаччини і е, Австрії. Сподіваюсь, теж найближчими днями це, це питання буде вирішено. Ну, ключове було якраз по Бельгії, бо, бо там Австрія е- сперечається за два мільярди заморожені, які не може використовувати Райффайзенбанк, це, це гроші Дерипаски. Для Словаччини там щось по автомобілі, по двигунах важливо, але я думаю, що теж там буде знайдено рішення. Але продаж двигунів Росії, ну, звичайно, це, це найкраще рішення. Я думаю, що буде знайдений варіант компенсації Словаччини чи закупівлі самим Європейським Союзом. Ну, подивимось, подивимось, як це, це розгортатиметься. На внутрішні, внутрішні наші процеси, це, це, це почалися бюджетні дебати, там три тисячі правок, величезна кількість, такого не було з дві тисячі сьомого року, коли був теж бюджетний колапс. Але все це заполітизована історія, тому можемо в ній особливо не розбиратися. Ось такі новини, друзі, на, на поточний момент. Так, дійсно складно, але рухаємось вперед. Нагадую, що у вівторок зустрічаємось в Дніпрі, у сімнадцятого жовтня зустрічаємось в Києві на великій нашій події. Сподіваюсь, ви знайдете можливість бути. Я не обіцяю, що, що буде тихо, мирно. Знаю, що багато хто, особливо з заходу України, побоюється їхати до Києва через такі обстріли, але, друзі, ну, немає місць, де було б зараз безпечно. В Києві, в Києві відносно безпечно в будь-якому разі. Тому сподіваюся, що все ж таки ви приїдете. У нас там триста людей вже, вже очікується. Хотілося б, звичайно, як завжди, більше. Є там ще місця. Тому якщо ви е, готові, будь ласка, дайте знати вашим янголам, і я вас точно чекаю в Києві. Ми приготували багато там позитивних сюрпризиків. Е, сподіваюсь, як завжди, ви не будете розчаровані. Ну і е, також нагадую, що е, чекаємо від вас ваших ідей, пропозицій чи проблем, які у вас є, для того, щоб оперативно все це повирішувати.
Е, п- п- останні дні взагалі там чу-чу-чу-чу, чудо просто, якийсь міракл твориться з податковою службою, вирішують все дуже-дуже швидко, все, все, що е, я звертаюся з бордівськими проблемами, так що давайте мені знати, якщо комусь потрібна допомога. Всіх обіймаю, друзі, радий бачити всіх, всі такі усміхнені, <laughs> незважаючи ні на що. Е, Вік, е, Настя, дуже-дуже радий вам. Іване, Леоніде, ну, коротше, Юля, м-м-м, всі є, всі є. Всіх обіймаю, друзі, побачимося з вами в понеділок і гарних вам вихідних.